У нас спільна проблема, спільна біда, і ми намагаємося разом її вирішувати. Якщо виліковується пацієнт, то це радість не тільки для пацієнта, а й для лікаря.
Ольга Нор із Миколаївської області у відділенні хіміотерапії онкологічного центру в Кропивницькому лікується з листопада минулого року.
На той час Миколаїв бомбили, скажімо так. І мені порекомендували сюди. І я приїхала, і у мене виявили онкологію яєчників. 7 листопада мене прооперували.
Торік в онкоцентрі, говорить медичний директор Ігор Макарук, від раку пролікували 15 тисяч людей. Це майже вдвічі більше, ніж за 22 рік.
Причина перша – це коронавірус, коли люди боялися їхати обстежуватися, у них була проблема, по-перше, ті, що хворіли, вони боялися їхати, а інші боялися заразитися. Потім почалася війна, знову ж таки, порушилися маршрути пацієнтів, і ми не отримали велику кількість них. Ми десь перевищуємо середньоукраїнський показник на 35%. А якщо говорити про місто Кропивницький, то це взагалі цифра 60%.
Говорить, через збільшення кількості пацієнтів відкрили ще одне відділення хіміотерапії.
У нас було тільки одне на 50 ліжок, тепер ми зробили 2 на 40. І збільшили ліжковий фонд, тому що ми не встигаємо лікувати пацієнтів саме методом хіміотерапії, бо вона зараз займає основну складову частину у всій системі спеціального лікування.
За даними лікаря, серед онкопатологій в області переважає рак шкіри.
Рак шкіри, який знаходиться на першому місці, на другому – рак легень, на третьому місці у нас знаходиться рак молочної залози, це дуже серйозна проблема. Ну, я б сказав, четверте місце – рак прямої кишки.
Для лікування раку шкіри в онкоцентрі придбали новий рентген-апарат.
Без хірургічного втручання виліковує рак шкіри. При лікуванні зберігається анатомічний рельєф обличчя пацієнта, що неможливо зробити при хірургічному втручанні.
Півроку тому в онкоцентрі почали оперувати онкозахворювання опорно-рухового апарату.
В онкоцентрі виконано близько 6 тисяч оперативних втручань. Це в півтори рази більше, ніж попередній рік, і майже в 3 рази більше, ніж це було до військового часу. За рахунок того, що дуже багато пацієнтів поступає саме із інших територій.
Говорить, рак – це не вирок. Профілактичні огляди дозволяють виявити хворобу на ранній стадії і вилікувати її. Пацієнтка Ольга Нор радить під час недуги мати позитивні емоції.
Не падати в паніку, побільше спілкуватися з рідньою, бути на свіжому повітрі.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.